Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Нагадую, що липневі кадрові кави в нас присвячені додатковим соціальним відпусткам працівникам, які мають дітей. І оскільки запитань з приводу цих відпусток не менше, а ще більше і більше, ми їх будемо розбирати в липневих ефірах і навіть інколи об'єднувати, тому що їх доволі багато тих запитань. Тому сьогодні я запитання поєднала. Чому поєднала? Тому що вони доволі м- схожі і мають, скажімо так, одну юридичну підставу. І так, сьогодні ми будемо з вами розбиратися, чи можна соціальну відпустку працівникам, які мають дітей. Чому роблю наголос? Тому що в нас є різні види соціальних відпусток. Працівникам, які мають дітей, розділити. І ми подивимося два варіанти поділу. Да? По-перше, один з варіантів з'явився, ну, напевно, нещодавно, з, в зв'язку з тим, що в дві тисячі двадцять першому році це право було надано не тільки мамі дітей, двох дітей до п'ятнадцяти років, а й батьку таких дітей. І так, варіант поділу перший. Один з батьків йде у відпустку в липні, інший йде у відпустку в вересні. Тобто одну відпустку поділити між двома працівниками. І варіант поділу другий, він в нас більш-менш, ну, такий, який ми вже розбирали, він не новий цей поділ. Варіант поділу другий, якщо, да, в нас дві підстави або навіть більше підстав надання такої відпустки, то за однією підставою десять календарних днів використати в липні, а за іншою підставою, тобто залишок такої відпустки, використати, ну, наприклад, в тому ж самому вересні. Давайте з вами розбиратися. По-перше, ми з вами з'ясовуємо вид відпустки. Додаткова соціальна відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину-інваліда. Да, тобто конкретний вид відпустки. Якщо ми проаналізуємо з вами законодавство відносно відпусток, а саме закон України про відпусток, відпустки, ми з вами знайдемо тільки одну статтю, яка говорить про поділ. До речі, правильно використовувати слово поділ. Я ваші запитання вже не редагую, а залишаю так, як вони є.
але ми маємо використовувати юридичні терміни. І так, у нас є поділ відпустки на частини. І він передбачений однією тільки статтею, статтею дванадцятою Закону України про відпустки. Е, да, і там зазначено конкретний вид відпустки. Щорічні відпустки можуть бути на прохання працівника поділені роботодавцем. Ну, нагадаю, да, попутно, можуть бути, це не обов'язок, а право роботодавця поділити таку відпустку на прохання працівника або відмовити в поділі відпустки. Але нас з вами ж цікавлять зовсім інший вид відпустки. Додаткова соціальна відпустка працівникам, які мають дітей. Якщо ми подивимося з вами на статтю дев'ятнадцяту, то в статті дев'ятнадцятій ані слова не зазначено про можливість поділу такої відпустки або можливість використання її частинами в зв'язку з різними підставами. Да? Ми маємо тільки частину першу, де перелічені всі категорії працівників, яким надаються такі відпустки, конкретна тривалість за наявності однієї підстави, і частину другу, там, де зазначено, що за наявності декількох підстав для надання цієї відпустки загальна тривалість відпустки не може перевищувати сімнадцять календарних днів. Все, про поділ більше нічого не зазначено. Якщо ми з вами проаналізуємо, давайте да, спочатку проаналізуємо порядок надання таких відпусток. Порядок надання таких відпусток зазначений статтею двадцятою Закону України про відпустки, да, там, де в цілому в нас говориться про надання соціальних відпусток. І там знов-таки про поділ нічого не зазначено. Да? Там зазначено тільки, що вони надаються понад щорічні відпустки і продовжуються або переносяться у разі настання певних обставин, передбачених статтею одинадцятою Закону України про відпустки. Як же в такому випадку бути і на що нам в першу чергу спиратися? Ну, давайте проговоримо варіант один. Да? Варіант перший, тобто поділ між двома батьками. Один, мама йде в липні, тато йде в вересні. Такий варіант, відповідно до чинного законодавства, неможливий. Чому неможливий? Тому що в нас в самій статті дев'ятнадцятій чітко зазначено, відпустка надається одному з батьків. Да? Тобто чітко один з батьків, з батьків набуває право, відповідно до статті сто, вибачте, дев'ятнадцятої, право на таку відпустку. І як наслідок інших можливостей використання Почуйте, не поділу, а використання другим, да, батьком дитини, батьком або матері дитини не передбачено. Да, в статті двадцятій є можливість, наприклад, використання частинами відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку батьком або мамою, або іншими родичами, які здійснюють догляд за такою дитиною. От для цієї відпустки конкретно передбачено, що може бути використання. А для відпустки е, додаткової соціальної працівникам, які мають дітей, написано, що надається одному з батьків. Тобто повної тривалості надається і використовується тільки одним з батьків цієї дитини. Ну, по-перше, це з одного боку норма закону, а з іншого боку, це, ну, поліпшення, напевно, життя роботодавця. Якщо б ми ще між двома батьками на різних підприємствах ділили цю відпустку, ми б засипалися в довідочках ще більше, ніж в тих випадках, коли ми з вами говоримо, що якщо один з батьків не використав цю відпустку, то хай він, да, підтвердить, да, інший підтвердить право на отримання такої відпустки. Ми з цими довідками і підтвердженнями розібратися не можемо. Якщо ми ще будемо ділити ці десять днів між двома батьками, ми взагалі засипемося. Тому використання, якщо говорити про розподіл відпустки між двома батьками, використання тільки одним з батьків. Що стосується поділу такої відпустки на частинки в сенсі календарних днів. Да, тобто ми з вами з'ясували, що законодавством прямо передбачено поділ такої, поділ відпусток на частини за бажанням працівника тільки для щорічних відпусток, основних та додаткових. Поділ відпустки за час, на частини додаткової соціальної працівникам, які мають дітей, прямо законодавством не передбачений. В нас є кілька думок наших ну, контролюючих органів, а також можновладців, да, тобто тих, хто опікується роз'ясненнями законодавства про працю з цього приводу. І, до речі, сказати такі думки. Одні доволі е, застарілі вже, другі вони суперечать одна одній, друге питання. І давайте їх дослідимо і прийдемо до якогось висновку. Нам треба з цим щось робити. Вони там думають, а нам треба робити. І так, думка Держпраці, що відпустка поділу не підлягає. Чітко до вимог законодавства. Чітко і конкретно. Немає поділу, не передбачено. Якщо говорити про ті думки, які вже доволі таки ну, давно були висловлені, вони були висловлені Міністерством соціальної політики в дві тисячі тринадцятому ще і в дві тисячі п'ятнадцятому році. І е, тезами цих роз'яснень були такі, що така відпустка, додаткова соціальна працівникам, які мають дітей, вона поділу, да, відповідно до законодавства не підлягає, але е, працівник при наявності двох підстав може використати, почуйте, да, як цікаво, Міністерство соціальної політики е, обійшло термін поділ, може використати е, цю відпустку за однією підставою, а потім за іншою підставою. Да, було б непогано, якщо б це було прописано на законодавчому рівні, що може бути використання з однією підставою і за другою підставою. Е, да, за однією підставою використовуємо десять календарних днів, за другою підставою використовуємо ще сім календарних днів. Проте, да, в самому законодавстві, на жаль, на сьогоднішній день це е, чітко не прописано. Прописано тільки но частина друга статті дев'ятнадцятої Закону України про відпустки. За наявності декількох підстав для надання цієї відпустки її загальна тривалість не може перевищувати сімнадцять календарних днів. Таким чином, ми фактично не маємо з вами ані чіткої заборони використання, почуйте, не поділ, використання такої відпустки за однією підставою а, та за кількома підставами. Ані чіткої заборони немає, ані чіткого дозволу немає, на жаль. Тому ось а, такий поділ, да, ну, умовний поділ, використання а, за а, однією підставою та за другою підставою. Такий поділ, в принципі, на практиці можливий. Особливо він можливий, коли в нас є така ситуація, що протягом одного календарного року працівник або працівниця набув, да, вона мала одну підставу для використання такої відпустки, а потім протягом цього календарного року набула ще одну підставу для використання такої відпустки. В таких випадках чітко є розмежування надання такої відпустки за однією підставою і за другою підставою, оскільки вона була набута в ну, протягом одного календарного року, але в різний проміжок часу. Що стосується поділу, да, ось для всіх, хто має одну або більше підстав, я вам просто цього робити не рекомендую, тому що позиція Держпраці є чіткою відповідно до законодавства. Ділити не можна. Аби не наражати себе на додаткову якусь а, а, додаткову санкцію, да, ми маємо діяти чітко відповідно до чинного законодавства. Хоча можу висловити з цього питання свою окрему думку. Ці відпустки треба дозволити ділити хоча б по одному календарному дню всім працівникам, які на них мають право. Я вам, ну, свою думку аргументую. Працівники, які мають дітей, вони систематично мають потребу в приділенні уваги цим дітям. Да, в тому числі там, сходити якусь взяти довідку, сходити в лікарню, просто побути там дитина, ну, хай, хай навіть виридує, не хоче кудись йти, приділити їй, да, ось цю певну увагу в той чи інший день. Тобто потреба є у працівника не сімнадцять поспіль, не десять поспіль календарних днів, а сьогодні і один. І починається що? Із-за того, що нема законодавчої можливості ділити ці відпустки по одному-два дні, в нас починається що? Відпустіть мене, будь ласка. Відпустіть в сенсі на законодавчому рівні, тобто надайте мені відпустку без збереження заробітної плати на один день за сімейними обставинами, а вона надається тільки за згодою роботодавця, а роботодавець каже, не дам. Або відпустіть мене, я потім відпрацюю, да, тобто відпрошуся у вас на сьогодні, а потім якось ми це з вами вирішимо. Або за рахунок щорічної, там, щорічної відпустки надаються на такі дні. Тобто потреба є, і її давно треба реалізувати. Але реалізувати її треба на, ще раз підкреслюю, на законодавчому рівні. Поки що, да, використання за появою підстав протягом року, воно є доцільним. А використання окремо за наявності підстав є недоцільним в сенсі того, щоб не наражати себе на небезпеку. Більше того, знаєте, чому я проти використання при наявності кількох підстав, поділу з цього десять днів, а потім сім днів. А як ви підстави будете розділяти, якщо вони у вас їх три?
Да? Це коли там <laughs> сім днів за трьома підставами, чи за двома підставами, чи за однією підставами. Ну, просто щоб не було непорозумінь, да, ми маємо діяти чітко відповідно до законодавства про працю. Но липень ще триває, тому запитання про додаткові соціальні відпустки працівникам, які мають дітей, ви можете поставити під цим відео в коментарях. Я їх візьму до роботи. В мене там ще кілька запитань залишилося, які вже є наявні, я ще не надала на них відповіді. Але я їх всіх систематизувала в один файлик, і, можливо, з цього вийде цікавий матеріал про додаткові соціальні відпустки. Всім дякую за увагу, всім тихого і мирного дня, і зустрінемося на кадровій каві.